Да, був у СЗЧ, в 2023 году пішов в СЗЧ перед Новим роком. І не за довір'я до командирів, і за плохого відношення командирів. Інтересно, там нічого в СЗЧ немає. Сидиш, потім переосмислюєш, що ти багато чого можеш зробити в Збройних силах України для того, щоб наближити нашу перемогу для скорішого вигнання ворога з нашої землі. Обмисливши всі від А до Я, прийняв добровільне рішення, повернувся сам до підрозділу 92-ї окремої штурмової бригади. Ну, в чому не жалію, що повернувся тут. І командири тебе розуміють, і побратими тебе розуміють, і добре ставлення, і забезпечення. Так як я ось був механіком водителем бойової машини піхоти, я повернувся на посаду водителя бойової машини піхоти. Я пройшов адаптацію, повернувся і керую даним транспортним засобом, виконую бойові завдання і повертаюся з них. Після кожного бойового дежурства тобі віддають відпочити, відкупатися, відстиратися. Ну, хлопці, бояться нічого не треба, воно все одно колись коснеться вас. Відношення до вас, як скажу так, як воно є, на самом деле відношення до вас дуже хороше. Армія плюс, заповнили рапорт на повернення після СЗЧ і повертаєтеся. З вами будуть приїжджати спілкуватися представники і повертайтеся. Хочеш літати на дронах, літай на дронах. Хочеш їздити, їздь. Аби в тебе було бажання просто і все, і стремління. Вам не передати це відчуття в душі радість, що ти на своїй землі воюєш. Ти не прийшов, як цей російський окупант, да, сюди на нас на територію. Ти на своїй території б'єш його, виганяєш отсюди, тому що це твоя земля. Без мотивованих хлопців, ну, ми нічого не зможемо зробити. Головне мотивація, мотивація, мотивація. Бити врага на полі бою.